Що так насправді було на цьому полумиску, який принесла, який цей кат приніс царю, царю Іроду? Бо Євангеліє пише, що там була просто голова Йоанна Хрестителя. Але так насправді це не була лише голова людини. Це була ціна, яку Йоанн Хреститель заплатив за збереження правди, за те, щоб захистити правду. Ем, і можна ставити собі питання, яку ціну я готовий або готова заплатити за збереження правди. Наприклад, правдою є, що кожна людина має свою гідність, гідність Божої дитини. І тепер, коли принижують когось привселюдно, і я також є свідком цієї події, то чи я спроможний заплатити ем, своїм комфортом за те, щоб стати на захист цієї людини, яку принижують привселюдно? Це теж буде захист правди, це теж буде м- стати на захист правди, це буде таке ставлення ем, на зразок Йоанна Хрестителя, тобто, щоб зберегти правду, правду про те, що ця конкретна людина, яка переді мною є, яку принижують, вона має свою гідність. І навіть якщо вона скоїла якесь зло, то правда є така, що ніхто не заслуговує на те, щоб бути приниженим. Так само, чи я, яку ціну я готовий заплатити за те, щоб зберегти правду про свій гріх, про Боже милосердя. Тобто, чи я готовий або готова присвятити достатньо багато часу, щоб добре приготуватися до сповіді, щоб поназивати свої гріхи своїми іменами, так, щоб священник на сповіді не мусив ставити зайвих питань. Чи я готовий присвятити достатньо багато часу, щоб, ну, власне, зберегти цю правду про Боже милосердя і про свою грішність теж. Це теж правда, що я грішний, я грішна. І, і ця правда теж заслуговує на те, щоб її берегти.
В першому читанні сьогодні автор, він вихваляє вчинки Давида. І кожен з цих вчинків він показує, наскільки цар Давид беріг те, що було для нього цінним. Як він береже, наприклад, свій народ. Написано, що він через свої, свою боротьбу з Голіатом, він змив ганьбу зі свого народу. Тобто він боровся за те, щоб цей народ був шанований, щоб його ім'я, його цей Ізраїль був шанованим серед народів. Так само він беріг добре ім'я Бога, боровся за нього, і написано, що кожним своїм, в кожному своєму ділі воздавав Богові шану. І також він, для нього великою цінністю був цей жертовник. Ще за його часів не було святині, не було Єрусалимського храму, але навіть цей жертовник, який знаходився в, в цьому Божому прибутку, в цьому Божому наметі, який постійно ізраїльтяни, ну, носили з собою упродовж своєї подорожі через пустиню. І потім, коли вже були в обі, обітованій землі, там постійно був цей намет з жертовником, і цей простір був для Давида священним, він його беріг. Беріг таким чином, що робив його більш урочистим. Написано, що він встановив співаків, голос яких лунав спів милозвучний. Ці псалми всі, які ми, багато з цих псалмів, які ми чуємо під час Святої Меси, які ми читаємо в Святому Писанні, авторство цих псалмів приписується саме Давиду. Вони написані на те, щоб, власне, теж між іншими додати такої величі цим урочистостям, які відбувалися ем, цьому Божому просторі, який був цей намет зустрічі, а потім Єрусалимський храм. Він дуже цінував літургію, просто дуже цінував цей Божий простір. І тому, власне, ну, написав ці псалми і, і ці, встановив ці, цих співаків. І, напевно, тим, що варто, за що варто заплатити кожну ціну у житті, є Божа любов. І щодо цього не мали сумнівів ці мученики японські, святий Павло Мікі і його двадцять п'ять сподвижників.
Кажуть, що навіть після тортур, яких вони зазнали, зокрема святий Павло Мікі, то його возили, ну, цих чоловіків, цих людей возили по селах і сповіщали їхню провину, те, що вони не хотіли відректися від своєї віри, і були приречені на смерть. І навіть в цей момент, цю ситуацію, коли їх там возили по цих селах, Павло Мікі використав, використовував на те, щоб проповідувати Євангеліє. Він, будучи на цьому, ну не знаю, на цій якійсь там машині, якійсь, ну, на якомусь там, скажімо, на чомусь їх там возили, <laughs> то він, будучи там, кричав, власне, про Божу любов, заохочував людей до того, щоб вони цінували Божу любов більше над ці свої звичаї і прив'язаності людські. І за збереження цієї правди, правди про Божу любов, він віддав життя. В твоєму житті також точно є щось таке, є якась цінність, за яку ти готовий, готова заплатити велику ціну. Ну і питання, чи серед цих цінностей всіх є також Божа любов. Амінь.
Богу подяка.